Навіжений лісоруб. У Запоріжжі неадекватна жінка відбивалася від копів сокирою.
Топор бросил.
І один в полі воїн. Звісно ж, якщо з автоматом. У Києві п'яна аварія ледь не завершилася стріляниною та масовим вбивством перехожих та свідків.
Нам просто всім набризгали в глаза, в рот якимсь газом.
На Рівненщині псевдоксьондз обікрав стареньку бабусю. Скільки священнослужитель встиг собі намолити, та скільки йому тепер дадуть тюремного строку за його гріхи.
Я осталася без нічого.
Злочинці на гастролях, що змушує людей із сонячної та гостинної Грузії їхати в Україну.
А откуда у вас тогда в рюкзаке отмычки и другие?
Я нашел их.
Погоня по-голівудськи, а точніше по-запорізьки. Там злодій, тікаючи від копів, відкрив по них вогонь.
Я лег на пол, дотянулся рукой, дал ему пачку денег.
Мати до смерті напоїла свою 9-місячну дитину горілкою. Трагедія сталася у Києві. Зі слів правоохоронців, дитина померла ще наприкінці весни. Тоді лікарі віддали тіло на експертизу, а ймовірною причиною смерті вважали так званий синдром раптової дитячої смерті. Проте, коли експертиза була зроблена, правоохоронці були шоковані. Дитина померла від отруєння алкоголем.
Матір пояснила, що її 9-місячна дитина протягом двох останніх днів хворіла, в неї була висока температура та розлади з травленням. Але до лікарів вона не зверталася.
Зі слів сусідів, матір дитини, якщо її так можна назвати, неодноразово бачили на підпитку. Окрім цього, у 43-річної жінки є ще двоє дітей. Трьохрічний хлопчик, який зараз перебуває у лікарні, та 11-річна дівчинка, яка живе у дитячому притулку. Наразі їх біологічна матір заарештована. Їй загрожує довічне ув'язнення.
Столичні правоохоронці затримали малолітнього грабіжника-рецидивіста. 15-річний парубок забрав у свого однолітка мобільний телефон. Коли мати потерпілого дізналася, що її сина пограбували, то подзвонила правоохоронцям. Згодом поліцейські знайшли хлопця, схожого за описом на підозрюваного. Під час спілкування з правоохоронцями хлопець зізнався у скоєнні злочину. Дільничні офіцери під час обшуку знайшли у нього чужий гаджет.
Напередодні Нового року скоїв розбійний напад із застосуванням ножа у Святошинському районі столиці. Тоді він був затриманий та йому обрали міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Міра запобіжного заходу ще не встигла вступити в законну дію, він уже скоїв злочин на території Оболонського району.
Наразі підозрюваний знаходиться у слідчому ізоляторі. Йому загрожує до 6 років позбавлення волі.
У Дніпровському районі столиці водій Hyundai Sonata збив пішохода. Автомобіль рухався по проспекту Ватутіна у напрямку Братиславської, як раптом проїжджу частину вирішив перебігти чоловік. Для водія поява пішохода у невстановленому для переходу дороги місці стала справжньою несподіванкою. Уникнути наїзду не вдалося. Пішохід, якому на вигляд приблизно 30 років, від удару помер на місці. Що спонукало чоловіка до такого самовбивчого вчинку, невідомо. Відзначимо, що до підземного пішохідного переходу було лише кілька метрів. У Києві затримали злочинне угрупування, яке спеціалізувалося на викраденні елітних авто. Засновником такого бізнесу виявився 38-річний киянин, колишній курсант Академії внутрішніх справ України. Чоловік підключив своїх колишніх однокурсників, які вже закінчили навчання у виші та зайняли високі посади у різних правоохоронних структурах. Схема злочину була простою, проте дуже ефективною. Злочинці викрадали елітні авто за допомогою сучасного обладнання вартістю 30 тисяч доларів. Власник іномарки звертався до правоохоронців та шукав допомоги по знайомим. Звісно ж, людина хотіла повернути авто. І тут з'являлись вони, перевертні у формі. За символічну винагороду у якихось там 20 або 35 тисяч доларів США вони обіцяли швидко знайти автівку. Філіали у цієї банди були по всій Україні, тож злочинців у цій справі можна вважати монополістами. Тільки у 2016 році і тільки у Києві злодії повернули власникам 67 авто. Наразі п'ятеро ключових фігурантів затримані, з ними працює слідство.
У центрі Запоріжжя 44-річний водій на позашляховику «Нісан» протаранив інкасаторський мікроавтобус. Від удару гаманець на колесах перекинувся набік, а позашляховик перетворився на купу металобрухту. Всіх учасників аварії госпіталізували. У водія інкасаторського бусику травма руки, у інших учасників автопригоди незначні ушкодження. За медичним висновком лікарів, троє осіб, які знаходились в автомобілі «Нісан», перебували в стані алкогольного сп'яніння.
У Києві на народного депутата Антона Геращенка скоїли замах. Кілери хотіли підірвати члена Народного фронту у власному автомобілі. Проте не сталося. Працівники Служби безпеки України вбивство попередили, а двох горе-кілерів затримали.
Попытка покушения на меня, предотвращенная Службой безопасности Ukraine, является лишь одним из звеньев в цепи работы диверсионно-террористического центра, созданного на территории Российской Федерации, которого поставлена задача, задействуя исключительно граждан Ukraine, как правило, с криминальным прошлым, как правило, ненавидящих нашу страну и с промытыми российской пропагандой мозгами, организовывать преступления на территории нашей страны.
Також Геращенко підкреслив, вбивство влітку минулого року відомого журналіста Павла Шеремета за почерком схоже на діяльність цих терористів. Наразі затримані дають покази правоохоронцям. Якщо інформація про складний ланцюжок терористичних угрупувань підтвердиться, то це дасть змогу розкрити багато резонансних кримінальних справ.
У Святошинському районі столиці сталася аварія, яка ледь не закінчилася стріляниною. Жінка за кермом автомобіля Hyundai намагалася загальмувати перед пішохідним переходом та не впоралася з керуванням.
Газовала девочка очень сильно. Вот. И слышу, смотрю в зеркало бокового вида. Летит. Но она уже летела боком у меня. Вот. Боком она мне бьет. Меня дальше проезжает вперед. Еще метров 5. Ее разворачивает на 180 градусов. И ударяет в левом ряду стоял Nissan, поворачивал налево и ударил его.
На місці аварії зібралося близько сотні місцевих жителів. Приїхало три поліцейські патрулі. Люди стверджували, що жінка була п'яна. Потім це підтвердив і Драгер.
Освідування на приборі алкотестер Драгер було підтверджено позитивний аналіз на вміст алкоголю в крові. 1,12 проміли, так, у крові алкоголю.
Звичайно, на перший погляд ДТП зібрало цілий аншлаг з перехожих, тому що після аварії чоловік винуватиця ДТП влаштував справжнісінький екшен. Він бігав навколо побитої машини і навіть погрожував людям автоматом Калашнікова. Місцеві автоматчика не злякалися, перегородили дорогу і не випускали з місця аварії. Утім, збуджений натовп ускладнив роботу і копам.
Пожалуйста, на обочину. Пожалуйста. Я стою на обочине. Вы на дороге стоите, на проезжей части. Пожалуйста, на обочину.
Я не хотів, щоб машина уїжджала, перегорожав. А вони для того, щоб її освободити, мені балончиком бахнули мене.
Група місцевих мешканців, громадян, які знаходились і спостерігали за всім цим. Багато з них знаходились в алкогольному сп'янінні, постійно порушували громадський порядок, <clears throat> перешкоджали діяльності патрульної поліції. Працівники поліції були, я в тому числі, вимушені застосувати згідно статті 35 Закону України о Нацполіції спецзасіб сльозогінний газ.
Оперативно слідча група виявила в автомобілі винуватиці ДТП вогнепальну зброю. Карабін було зведено у бойове положення. За словами свідків, цією зброєю і погрожував їм чоловік. Тепер правоохоронцям доведеться розбиратися не тільки з призвідником аварії. Поліцейські мають встановити, звідкіля у чоловіка взявся цей карабін і чи зареєстрована ця зброя взагалі.
Співробітники СБУ затримали прокурора однієї з місцевих прокуратур Запоріжжя, який продавав наркотики. Метамфетамін та марихуану посадовець дбайливо загортав у службову документацію, а потім продавав знайомим. Більш того, чоловік організував у себе вдома цілий притон, де пригощав колег. Своїм товаром не гребував і сам. Прихована камера зафіксувала момент вживання марихуани.
У Солом'янському районі міста Києва позашляховик «Міцубісі» збив чоловіка. Карета швидкої допомоги на місці події була вже за кілька хвилин. Проте по прибуттю медикам залишалося лишень констатувати смерть. Загиблий перебігав дорогу у невстановленому місці. Зреагувати на порушника у водія майже не було шансів. Ця ділянка дороги погано освітлюється.
На Сумщині затримали гастролюючих квартирних злочинців. Два громадянина Грузії в Україні заробляли на життя тим, що обкрадали квартири, доки власників не було вдома. Підозрілих чоловіків помітили мешканці однієї з багатоповерхівок, викликали копів, які одразу приїхали на місце. У затриманих правоохоронці вилучили сумку з великим набором різноманітних відмичок, рукавички та інше приладдя для відмикання дверних замків.
А откуда у вас тогда в рюкзаке отмычки и другие?
Я нашел их.
Старшому чоловікові 44 роки, молодшому лише 20. Обидва раніше вже були засуджені за крадіжки. Правоохоронці підозрюють цих чоловіків у вчиненні щонайменше десятка крадіжок з квартир сумчан. Злочинцям загрожує до 6 років позбавлення волі.
В Оболонському районі Києва водій Порш Каєну вирішив проїхатися зустрічною смугою, що врешті-решт призвело до аварії. Він врізався у мікроавтобус «Мерседес Спрінтер». В результаті зіткнення постраждав водій «Мерседесу», у нього дві зламані ноги. Покаліченого чоловіка затисло деформованими конструкціями автівки. Рятувальникам довелося витягати його із залізного полону за допомогою спецзасобів. Потім рятувальники передали людину медикам. Водія Поршу також забрали медики, але через деякий час він повернувся на місце аварії, бо серйозних травм не зазнав. За словами свідків, чолов'яга був з ознаками алкогольного сп'яніння. Так це чи ні, встановить медекспертиза.
На Рівненщині псевдоксьондз обікрав стареньку бабусю. Аферист у рясі розповідав пенсіонерці казочки про збір коштів на костел, бив поклони та набожно хрестився. Просив допомоги, скільки не шкода на церкву і 400 гривень йому на бензин.
Я осталася без нічого. Знаєте, як мені, як я цю копійку.
Коли старенька пішла заварювати гостю чай, чоловік почав нишпорити по квартирі. Знайшов схованку із грішми та обікрав 83-річну бабусю.
Перебував в місцях позбавлення волі, але то було спонтанно і то було, як сказати, ну, нехватка коштів. Я знаю, що я маю понести покарання за це все, але гроші віддам.
Таким чином ксьондз намолив собі 26 тисяч гривень та 890 доларів США. Наразі 33-річному чолов'язі загрожує до 8 років позбавлення волі. Достатньо часу, щоб відмолити свої гріхи.
В Одесі жінка встромила ножа своїй подрузі у груди. В одній з одеських квартир шумна компанія третій тиждень поспіль святкувала Новий рік. Веселощі закінчились тоді, коли господарка квартири не змогла знайти власні гроші, які збиралася витратити на чергову пляшку. У крадіжці вона звинуватила свою знайому.
Мы распивали спиртные напитки
Где?
в гостях у подружки. После чего у нас возник скандал, и я ее ударила ножом в грудь.
І затримана, і потерпіла раніше засуджені за тяжкі злочини. До речі, у тюрмі вони і познайомились. Тепер тюрма і розлучить дівчат років так на 8.
У Львові неадекватний таксист на пішохідному переході збив двох курсанток. Дівчата перебігали дорогу і не могли подумати про те, що хтось їх може збити, адже таксист їхав по зустрічній смузі. Одну з дівчат госпіталізували з травмами різного ступеню тяжкості. Місцеві автомобілісти кажуть, що на цій ділянці дороги часто бувають тягнучки. А такі, як цей Шумахер, постійно нехтують правилами дорожнього руху і їдуть по зустрічній.
Із погонею та стріляниною у Запоріжжі правоохоронці затримали розбійника. Злочинець, погрожуючи пістолетом, відібрав у приватного підприємця 2000 доларів.
Я лег на пол, дотянулся рукой, дал ему пачку денег. Они выбегают, я выбегаю на улицу, вижу, едет серый Volkswagen Passat с номерами. Кричу: «Стойте, помогите держать преступников».
Поліцейські одразу ж побігли за злочинцем. Проте здаватися чолов'яга не збирався. Грабіжник дістав пістолет та почав стріляти по копам.
Правоохоронці також у відповідь відкрили вогонь з травматичної зброї, поранивши стрільця. У нього було вилучено травматичний пістолет із знищеними номерами та гроші, які він викрав під час нападу.
Злочинцем виявився 37-річний раніше засуджений мешканець Запоріжжя. За скоєне чоловік може знову повернутися до тюрми на 12 років.
У Дніпровському районі столиці застрелили адвоката. 46-річного чоловіка вбили неподалік власного будинку. Невідомий підійшов до своєї жертви ззаду та вистрелив у голову. Шансів вижити у потерпілого майже не було. Чоловік помер у лікарні.
На цей час проводяться всі необхідні оперативно-розшукові заходи для того, аби встановити особу зловмисника. З місця події вилучена стріляна гільза калібру 7,65. Її відправили для проведення експертизи.
Слідство розглядає кілька версій вчинення злочину, зокрема вбивство з метою пограбування, конфлікти у особистому житті та у професійній діяльності.
У Голосіївському районі Києва фура перекинулася на газель. Під натиском багатотонника бідолашну газельку відкинуло на узбіччя.
Ехал, машина упала на меня, и все. <laughs> Все. <laughs> Ну что, я тебе реально говорю. Вот так и было.
Зі слів водія фури, його почало заносити і хилити вбік, бо для маневру йому не вистачало дороги, адже узбіччя укрите кригою.
Видите, что сталося?
А як?
Ну, а так.
Як ви бачите, і водій вантажівки, і водій газелі у доброму гуморі, бо, на щастя, ніхто в аварії не постраждав.
У Дніпровському районі столиці 25-річний хлопець зарізав свою співмешканку. Поліцію викликали сусіди. Серед ночі вони почули, як благають про допомогу і плачуть сусідські діти. По прибуттю копи зламали вхідні двері і увійшли до помешкання.
На дивані знаходилась жінка 29 років, у якої було колото різані поранення спини. Вона вже була на той час померла. Також перебувало двоє її синів 2 та 11 років, які повідомили, що мати вбив їх співмешканець.
Наразі вбивцю правоохоронці затримали. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Двох дітей, які залишилися сиротами, правоохоронці помістили у притулок. Зараз з ними працюють поліцейські психологи.
Із сокирою на поліцейських. У Запоріжжі неадекватна жінка відбивалася від копів сокирою. Спочатку вона зі свого балкону кричала про допомогу. Як приїхали копи, додому не пускала, а стала в проході квартири і почала погрожувати усіх порубати. Лікарі, які прибули на місце виклику разом з правоохоронцями, розповіли, що жіночка їх давня знайома і вже проходила курс психічної реабілітації. Як видно, не допомогло. Бойову жіночку із синдромом лісорубу знову забрали до лікарні, але без сокири.
У Харкові затримали чоловіка, який грабував жінок на вулиці. 27-річний мешканець сусіднього міста скоював злочини в основному ввечері. Відшукував потенційну жертву, а потім нападав на бідолашних жінок у темних провулках.
Что вы задержаны?
За грабежи снимал золотые сережки. Подбегал сзади, срывал и убегал.
Правоохоронці вже встановили, що на рахунку молодика 6 аналогічних пограбувань. І це можуть бути далеко не всі злочини, адже працює парубок вже досить довго.
В начале июля 2016 года в отдел полиции начали поступать заявления от женщин о том, что неизвестный срывает с них сережки. По данному факту было открыто уголовное производство.
Наразі затриманий перебуває у СІЗО. Йому загрожує до 6 років позбавлення волі.
Ліс на мільйон. Одеські правоохоронці завадили вивезти з України 19 залізничних вагонів із деревиною. У злочинній схемі брали участь керівники декількох приватних фірм і посадові особи лісових господарств України. Останні, користуючись службовим становищем, незаконно нарубали майже 1500 кубічних метрів деревини. Приватні ж підприємці попіклувались про супровідні документи для вивезення лісу за кордон.
Державі такі лісові махінації нанесли збиток у більше ніж 1 мільйон гривень. За це лісоруби можуть сісти у тюрму на 6 років. Запорізькі правоохоронці викрили п'ятизірковий бордель. Двоповерховий будинок розпусти орендувала місцева мешканка. Шукала клієнтів сутенерка через мережу інтернет. Причому, окрім звичайної полунички, за додаткову плату бізнесвумен пропонувала ще й різноманітні збочення. Цим і заохочувала потенційних клієнтів. Наразі сутенерку затримано, а у борделі правоохоронці не стали проводити контрольну закупку, як це робив їх московський колега, а просто провели санкціонований обшук. У ході обшуку поліцейські вилучили документацію, гроші та інші речові докази. Із двоповерхового будинку тепер жінка може переселитися у тюрму на 7 років. У Монте-Карло під час автоперегонів гонщик не впорався з керуванням та збив вболівальника. Пілот Хайден Падон на лівому повороті втратив контроль над своїм спорткаром, після чого автівка вилетіла із траси, вдарилася об скелю та перекинулася. На жаль, у цей момент на шляху некерованого суперкара якраз і стояв вболівальник. Чоловіка на гелікоптері доставили до шпиталю, але врятувати потерпілого медикам не вдалося. В Індії у моторікшу, це такий позашлюбний син автівки і мотоцикла, вселився справжнісінький диявол. Чоловік переходив дорогу, а триколісне диво індійського автопрому почало різко гальмувати. Потім трицикл встав дибки, кинувся у бік та підім'яв під себе бідолашного пішохода. На жаль, про стан здоров'я потерпілого нам нічого не відомо. У США потяг розтрощив вантажівку поштової служби. Від удару причеп фури розлетівся на друзки, а уся кореспонденція розлетілась на сотні метрів. На щастя, водій не постраждав, адже кабіну потяг не зачепив. За словами свідків і водія, причина аварії – непрацюючий світлофор.